Звичне заняття фізкультурою перетворилося на захоплююче спостереження за баскетбольною грою, а спортивна зала технікуму – на показовий майданчик. Гравці черкаських мавп відпрацювали основні елементи гри та ділилися власним досвідом. Почалося все з розминки, потім пішли кидкові вправи. Далі, розбившись на команди, грали три на три. Обидві команди, на чолі однієї з яких був Ворона, а іншої Пархоменко, показували непогані результати. Виступали у різних амплуа та вправно змінювали позиції. Команди суперниці по черзі брали лідерство. Тренування проходили з використанням класичної методики з елементами гри.
Все будет э, д- довольно стандартно, как на наших тренировках, э, но попробуем внести элемент э, какого-то азарта, какой-то игры, чтобы ребятам понравилось.
Тренери викладалися на всі сто відсотків, адже гравці технікуму виявилися непоганими суперниками.
Якби це були діти, дітям легко щось дати. А коли хлопці вже вміють грати в баскетбол, їм треба дати таке, щоб можна було їх заінтересувати.
Зацікавити хлопців не просто вдалося, а навіть більше, дехто з юніорів твердо вирішив зробити баскетбольну кар'єру.
Ну, я бы очень хотел бы заниматься в дальнейшем баскетболом уже профессионально. Играю так, ну, в высшей лиге, там, суперлиге. Ну, вообще-то вид спорта, баскетбол, ну, хороший, позитивный для как физической формы, так и для моральной и умственных развития. Сколько уже лет занимаюсь баскетболом, мне с каждым годом еще больше и больше нравится заниматься.
Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.